Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія потужних залпів вночі одинадцятого січня ракети полетіли на Москву. На місцях працювали коригувальники. Удар був дуже потужний. Загинуло понад сімдесят дев'ять окупантів, які розміщувалися у будівлі. Придавило плитами. Пишуть про ядерний спалах. Гриб був дуже схожим та збільшений радіаційний фон. Били по будівлях, де могли знаходитися елементи до брудної ядерної бомби. Стало відомо годину тому в будівлю основного корпусу Центрального аерогідродинамічного інституту підмосковному Жуковському спалахнула пожежа після влучання по будівлі двох ракет невідомого типу. Одна із ракет злетіла прямо у вікно цеху у ювелірня точність, яка рознесла половину інституту. Повідомляється, що загорілися два корпуси інституту. Значних пошкоджень зазнав дослідницький кампус. Там ракетою розмило майже все. У Підмосков'ї горить знаменитий ЦАГІ, найбільший дослідний центр в області авіації космонавтики. Удар припав той момент, коли туди завезли два нових зразки безпілотників, очевидно, на дослідження та розбір. Розбиралися, як бачимо, мабуть, у безпілотних апаратах було вімкнено секретний джек-треп для наведення тій після того, як безпілотник попаде в чужі руки. Також повідомляють у телеграм-каналах. Паралельно з цим пролунала серія вибухів у сховищі двадцять сім двадцять вісім. Ядерне сховище відходів поблизу Москви евакуюють половину міста. Ситуація виходить за межі контролю. Патрушев у паніці буде просити переговорів активніше. У той же час продовжуються атаки дронів по ен пе зе. Атаки дронів по нафтопереробних заводах у Росії призвів до того, що там закінчується паливо. Значно зросли ціни на дизельне пальне для російських споживачів. За останній тиждень вони збільшилися на десять відсотків, повідомляє Політико з посиланням на урядові дані. Вартість бензину буде шестимісячного максимуму. Вона збільшиться більше ніж на двадцять відсотків з початку року. Зараз усе більше заводів призупиняє виробництво. Москва скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму. Минулого тижня росіяни відвантажили трохи більше ніж сімсот дванадцять тисяч тонн дизельного пального і газойлю порівняно з понад вісімсот сорок чотирма тисячами за той же тиждень у дві тисячі двадцять третьому році. Для Кремля це політична та військова проблема. Російській армії необхідне дешеве паливо, а це також одна з основних пропозицій диктатора Володимира Путіна для населення. Аналітик Російського фонду національної енергетичної безпеки Ігор Юшков сказав журналістам, що найближчим часом не варто очікувати зниження цін. Є вірогідність, що росіянам доведеться імпортувати бензин із запасів, що зберігаються в Білорусі, поки більшість західних країн припинили імпорт російських нафтопродуктів, Об'єднані Арабські Емірати та кілька південноамериканських і північноафриканських країн продовжують їх купувати. Вони прагнуть скористатися перевагами низьких цін і божа реекспортувати паливо Москві доведеться обирати між максималізацією грошових потоків, що наповнюють її військову казну, і забезпеченням своїх солдат і цивільних пальним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.